Вівторок, двадцять третє вересня, тисяча триста восьма доба війни. Ворог продовжує атаки і обстріли України. Є жертви, поранені і руйнування. В небі над Дніпропетровщиною наші захисники збили десять безпілотників. Безпека шкіл – пріоритет, який впроваджують в області спільно з фундацією Олени Зеленської. Внесок Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» у розвиток національного заповідника Чернігів Стародавній. Про це та інше далі у випуску. У студії Павло Жвітєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог продовжував тероризувати Дніпропетровщину. По Нікопольському району застосував еф пі ві-дрони і важку артилерію. Потерпали райцентр, Марганецька і Покровська громади. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. Він отримує необхідну допомогу. Понівечені оселі місцевих. По Кривому Рогу російські війська вдарили безпілотниками. Пошкоджене підприємство. По Зеленодольській громаді району здійснили артобстріл. Через це виникла пожежа у будинку. Внаслідок атаки безпілотниками по Синельниківщині горіли приватний будинок і господарська споруда, фермерське господарство. Захисники неба знищили над Дніпропетровщиною десять безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупанти атакували інфраструктуру в Кіровоградській області. Затримується щонайменше п'ять пасажирських поїздів. Про це повідомляє Укрзалізниця. Йдеться про такі рейси: Одеса-Дніпро, Одеса-Кривий Ріг, Одеса-Запоріжжя, Львів-Запоріжжя, Одеса-Краматорськ. У Де Ес Ен Ес уточнили, що внаслідок атаки російських дронів на Кіровоградську область виникла пожежа на об'єкті інфраструктури в одному з районів. Російські війська завдали авіаудару по Запоріжжю, застосувавши шість фугасних авіабомб. Під удар потрапили цивільна інфраструктура та житлові будинки. Внаслідок атаки виникли пожежі у приватному секторі та на території промислових об'єктів. Під завалами зруйнованого будинку рятувальники дістали тіло загиблого чоловіка. Російські загарбники атакували Одещину. Внаслідок атаки пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адміністративних послуг. На жаль, загинула жінка, ще троє людей поранено. Про втрати ворога далі у випуску. Минулої доби знищено тисячу десять окупантів, п'ять танків, два літаки і вертоліт. Йдеться у звіті Генерального штабу Збройних сил України. За час повномасштабної війни втрати ворога становлять особового складу мільйон сто три тисячі осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня шістдесят дві тисячі чотириста вісімдесят шість одиниць, крилатих ракет три тисячі сімсот сорок сім.
Офіційна хроніка далі у випуску. Президент України Володимир Зеленський прибув у Нью-Йорк для участі у заходах із нагоди вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї ООН, де провів зустріч із президентом Казахстану. Вони детально обговорили зусилля України, США, Європи та інших партнерів у світі для того, щоб закінчити війну і зупинити вбивства. Касим Жомарт Токаєв запевнив у повній підтримці України та наголосив, що важливо досягти миру якомога швидше. Сторони також говорили про розвиток двосторонніх відносин, зокрема про торговельно-економічну співпрацю. Окрема увага зацікавленості казахстанських компаній брати участь у відновленні України, серед іншого соціальної, житлової та енергетичної інфраструктури. У Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський зустрівся із директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Під час зустрічі детально обговорили всі можливі варіанти співпраці, зокрема й нову програму розширеного фінансування, спрямовану на підтримку України в найближчі роки. Володимир Зеленський і Крісталіна Георгієва також обговорили причини порушення Росією повітряного простору країн-членів НАТО. Сторони домовилися про подальшу тісну співпрацю та діалог між урядом України та ем ве еф. У постійному представництві України при ООН відбулася зустріч президента Володимира Зеленського та Вселенського патріарха Варфоломія. Під час зустрічі обговорили деструктивний вплив російської церкви та важливість спільної протидії їй. Володимир Зеленський поінформував про захист релігійної свободи в Україні. Він зазначив, що в нашій країні немає жодних релігійних утисків, але водночас не має бути жодних зв'язків із державою-агресоркою. Сторони обговорили подальший розвиток церкви в Україні. Вселенський патріарх запевнив у підтримці з боку Константинополя. Президент запросив Вселенського патріарха приїхати до України. Зі свого боку, його всесвятість запросив Володимира Зеленського відвідати Вселенський патріархат. У Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський провів зустріч зі спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки генералом Кітом Келлогом. Глава держави подякував йому за підтримку та допомогу і окремо відзначив зусилля президента США Дональда Трампа, щоб закінчити війну та зупинити вбивства. Володимир Зеленський поінформував про ситуацію на фронті. Кіт Келлог відзначив успіхи українських воїнів у контрнаступальній операції. Окрема увага розвитку співпраці України та Сполучених Штатів, зокрема угоді щодо дронів та угоді щодо закупівлі американської зброї. Президент зазначив, що Україна дуже зацікавлена у тому, щоб укласти їх найближчим часом. Також обговорили гарантії безпеки та захист українського неба.
Антонієві печери, Троїцько-Іллінський монастир, тисячолітній Спасо-Преображенський храм – все це всесвітньо відомі об'єкти національного заповідника Чернігів Стародавній, який, незважаючи на воєнні обставини, розгорнув за останній рік потужну наукову та екскурсійну діяльність. Нові проєкти заповідника будуть реалізовані за допомогою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», який передав сучасну комп'ютерну техніку на прохання чернігівських науковців. Детальніше про подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Софія Київська та Чернігівський Спас. Саме в такому дуеті по-новому відкривається стародавня княжа Україна, кажуть історики. Під куполом знаменитого столичного храму одинадцятого століття виставка колег із Чернігова. Саме тут відбулася зустріч Яни Іванілової, віце-президента Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та провідних науковців національного заповідника Чернігів Стародавній.
Ця виставка є унікальною в багатьох сенсах, в тому числі, що тут представлено експонати, які вперше показуються на широку публіку. Це експонати з музею Шереметьєвих, який теж нас підтримав, це експонати з нашого заповідника. Тому цю виставку обов'язково треба відвідати, адже Спас в контексті експонатів і загалом, який він є, він є символом нашої державності, якій майже вже тисяча років, і, зокрема, це одна з тих пам'яток одинадцятого століття, яка зберіглася на теренах Східної Європи.
Виставка артефактів із княжого Чернігова у Софії Київській стала справжньою сенсацією для музейних гурманів. Спасівський собор Чернігова, хоч і сучасник головного храму Києва, але донедавна був майже забутий. Зробити найбільшу пам'ятку лівобережжя відомою змогла нова директорка Наталія Реброва та команда національного заповідника Чернігів Стародавній. Своїми враженнями поділився професор Одеського університету, доктор історичних наук Олександр Музичко.
Чернігів, Київ – це така основна вісь була історії Русі в середньовіччі, середньовічної України. Це були два найбільших міста. І зараз ми знаємо, що і Київ, і Чернігів, звичайно, як і інші міста України, піддаються російській агресії, в тому числі страждають історичні пам'ятки. І, безумовно, зараз дуже важливо показувати, що все рівно держава, видатні меценати, як Олександр Петровський і фонд «Солідарність», дбають за розвиток української культури. Я цю виставку відвідав, я можу сказати, що ця виставка дійсно може справити велике враження, особливо для тих, хто знає про історію України виключно по якійсь застарілій літературі. Тут же на виставці Чернігів Стародавній і в Софії Київській наводяться дані новітніх досліджень.
Родина Петровських та фонди «Солідарність» багато років підтримують ключові гуманітарні ініціативи в Україні. Для нових досліджень та гідної презентації наукових проєктів національному заповіднику Чернігів Стародавній передали два потужні комп'ютери. Після насиченої екскурсії віце-президент благодійного фонду Яна Іванілова ділиться враженнями.
Я знаходжусь під таким впливом, гарним впливом, бо сам собор по собі дуже красивий, дуже. А сама виставка, ну, я вважаю, що це важливо і важливо для наших людей, які сьогодні, ну, не, не всі, мабуть, знають історію, так, країни. Не у всіх є час і для школярів, і для студентів, і просто для людей, які сюди приходять, залишивши тут частинку свого серця, взяти трошечки, мабуть, історії тої епохи. Цей заповідник робить дуже велику роботу по нових проєктах, по наукових, по проєктах письменницьких, історичних.
Хочемо від імені Національного заповідника Чернігів Стародавній висловити нашу велику і щиру подяку за підтримку, а за те, що надали нам два ноутбуки, які якраз таки будуть використані в нашій подальшій науковій роботі, яка, незважаючи зараз на всі обставини, надзвичайно важлива у контексті дослідження, збереження і популяризації спадщини, в тому числі і Чернігова.
Саме під куполом Софії Київської, де відбувалася зустріч із науковцями, п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року відбувся об'єднавчий собор Православної церкви України. Присутні згадали внесок делегату собору Олександра Петровського у здобуття томосу про автокефалію. І тепер місія науковців – зберегти тисячолітню спадщину українців. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Фундація Олени Зеленської розпочала роботи з відновлення та облаштування укриттів у школах та садочках України. В результаті роботи цієї української благодійної організації вже тридцять відремонтованих укриттів у дошкільних і шкільних навчальних закладах на Дніпропетровщині, Полтавщині, Чернігівщині, Миколаївщині, Одещині, Сумщині та в Запоріжжі. Цього року два проєкти було реалізовано у Кам'янському.
Цьогоріч у Кам'янському до першого вересня відновили та облаштували два укриття, які відповідають всім сучасним вимогам, в тому числі враховано вимоги безбар'єрності. Надійні укриття з'явилися у першому та двадцять п'ятому ліцеях. Обидва проєкти реалізувала фундація Олени Зеленської за підтримки міжнародних партнерів. Завдяки ініціативі першої леді України у цих закладах створено не лише безпечний, а й комфортний простір, яким діти зможуть користуватись і після завершення війни.
Під час повітряної тривоги ми тепер маємо можливість перебувати в сучасному оновленому укритті.
Чому це важливо? Тому що тут у нас є зонування, безбар'єрність і багатопрофільність використання цього приміщення. Все це виконано завдяки програмі Фундації Олени Зеленської і безпосередньо за підтримки нашої місцевої влади, наших будівельників, які тут виконували роботи і дослухалися до всіх потреб, нагальних потреб нашого закладу, працівників, і дітей, і батьків.
Приміщення безбар'єрні. Вхід облаштовано спеціальним механізмом для заїзду на кріслі колісному. А ще тут створено комфортний та безпечний простір для навчання та відпочинку дітей із різними локаціями, для проведення уроків, відпочинку, ігор і комунікації. У підсумку шкільний підвал було трансформовано у сучасне безпечне укриття. Такі перевтілення визвали вау-ефект у всіх, кому доведеться тут працювати.
Вау-ефект у дітей, батьків, вчителів, коли ми тільки прийшли. По-друге, от такий нюанс, знаєте, раніше, коли батьки там телефонують, ти де? Ми в підвалі. То зараз цього не почуєш, що ми в підвалі, ми в укритті. Ось наше місце, якраз бачите, столи, стільці, дуже зручно і ми можемо навчатися повноцінно.
У мене е, зараз перший клас, і е, вони, е, ви знаєте, дуже швиденько збираються, і коли нам потрібно сюди спуститися, і спускаються, займаються наші свої місця, ось наше місто. Тут їх чекають олівчики, розмальовки, вони можуть далі погратися іграшками. Тобто створені такі комфортні умови, які дозволяють підтримувати дружні стосунки, дружню атмосферу і в укритті.
Учні двадцять п'ятого ліцею Кам'янського також вже встигли оцінити переваги новенького укриття.
Укриття мені дуже подобається, стало більш просторо, більш світло, стало зручно вчитися, дуже удобно сидіти, писати, а також у нас нове сучасне обладнання, на якому дуже зручно працювати. В цьому укритті більш спокійніше, ну не, не переживаєш за щось і знаєш, що ти в безпеці.
Усім дуже подобається це обновлення укриття, це дуже гарно, дуже безпечно та дуже комфортно для навчання та перебування під час тривог.
В оновленому укритті проводять не лише уроки, а й позакласні заходи. Серед них заняття у гуртках, батьківські збори, якщо пролунав сигнал повітряної тривоги. Хід ремонтних робіт особисто контролював міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Хочу відмітити особистий внесок очільника нашого міста Андрія Леонідовича і директора департаменту освіти Наталії Василівни Реви саме в процес виконання ремонтних робіт. Вони долучалися до кожного моменту, який тут відбувався. Відбувалися такі, знаєте, наради саме на території нашого укриття під час виконання будівельних робіт. Контролювалося виконання робіт. І хочу сказати слова вдячності за такий якісний ремонт і за таке відношення до наших потреб.
Надійні захисні укриття залишаються єдиною можливістю повернути школярів до очного навчання. Це чудово розуміють у фундації Олени Зеленської. Тож у планах на наступний рік відновити та облаштувати ще п'ятдесят укриттів у школах і дитсадках України. Валерія Баранець, Ольга Ховрич, Сергій Супрун. Новини Д один.
Продовжимо випуск. У Петриківській громаді працює сучасний інклюзивно-ресурсний центр. Простір створений для підтримки, професійного супроводу та розвитку дітей з особливими освітніми потребами. На обліку у закладі перебувають понад двісті сорок дітей. У центрі працюють кваліфіковані фахівці, які мають подвійні вищі освіти – педагогічну та спеціальну. У команді також є афазіолог. Цей спеціаліст консультує дітей та дорослих, які відновлюються після інсультів. Також працює гурток петриківського розпису «Сонце в долонях». Він запроваджений з терапевтичною метою. Розбудова у громадах доступної інфраструктури – частина національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Вона ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Про спорт далі. Вчора в Паризькому театрі «Шатле» відбулася церемонія вручення «Золотого м'яча двадцять двадцять п'ять». Франс Футбол оголосив володаря найпрестижнішої індивідуальної нагороди. За підсумками минулого сезону найкращим гравцем став вінгер французького Парі Сен-Жермен Усман Дембеле. До п'ятірки найкращих також увійшли Ламін Ямаль, півзахисник П С Ж Вітінья. На четвертій сходинці опинився гравець Ліверпуля Мохамед Салах. А замкнув п'ятірку найкращих вінгер Барселони Рафінья. У хорватському Загребі завершився чемпіонат світу із боротьби. Україна, маючи у своєму активі дві медалі у загальному медальному заліку, поділила сьоме місце з Грузією та Еквадором. Золото нашій команді принесла Алла Білінська, яка стала чемпіонкою у вазі до сімдесяти двох кілограмів, а Марія Винник здобула срібло. Найкращою збірною стала команда Японії, слідом за ними йде Іран та Сполучені Штати Америки. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, двадцять третє вересня. В обласному центрі протягом усього дня ясно, температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів із позначкою плюс. Вітер південний до двох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Синельниковому та Самарі від чотирнадцяти до двадцяти восьми градусів вище нуля. Без опадів. У Павлограді, Кривому Розі та Жовтих Водах від дванадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Опадів не очікується. У Нікополі від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.